Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу вам книжки, які купувала протягом останніх декількох місяців, а також сьогодні ми розпакуємо нову січневу коробку від Owlcrate. Це американський сервіс книжок та мерчу по підписці. Тема цієї коробки – фейрі, тому тут стільки крутих предметів, обов'язково залишайтеся до самого кінця. Ну а ми починаємо книжкові покупки. Поїхали! Мені здається, що я вже сто років не знімала формат книжкових покупок, і сьогодні я хочу розпочати з книжок, які ще передзамовляла. Я дуже давно хотіла, щоб ці книги з'явилися саме українською мовою, і ось нарешті вони в мене. Перша з них – це Крістін Генна та її «Велика глушина» The Great Alone. Я думаю, що багато хто з вас читав цю книгу, або ви чули про цю письменницю, про цю книжку. Вона розповідає про сім'ю, яка переїздить до Аляски із одного з американських штатів. І там суть в чому, що батько в цій сім'ї повертається з В'єтнамської війни, і вони вирішують для себе, що їм краще переїхати кудись подалі від того місця, де вони жили до цього. І насправді в цій книзі авторка піднімає безліч різноманітних питань, які в першу чергу пов'язані із сім'єю, із виживанням сім'ї як одного цілого, наскільки я розумію. Ну, взагалі тут буде дуже багато глибоких думок. Я розраховую прочитати цю книгу ще до кінця зими, тому що вона фігурує у моєму зимовому марафоні. І е, я так подивилася, тут досить великий шрифт, читається вона легко, і я впевнена, що книга мені сподобається. І друга книжка – це також Крістін Генна, але тут уже чотири вітри, і ця історія, наскільки мені відомо, буде дуже схожою до Стейнбека та його «Грона гніву». «Грона гніву» – це той роман, який я просто обожнюю. Мені здається, це один з моїх улюблених романів, не тільки Стейнбека, а й взагалі. І от «Чотири вітри» – це буде якраз дуже схожа історія, напевно, своєю тематикою, проте я тут не читала анотацію, на відміну від цієї книжки. Я все-таки сподіваюся, що цей роман буде відрізнятися від Стейнбека та його «Грон гніву», тому що не хотілося б читати абсолютно ідентичне щось. Проте, виходячи з інформації на обкладинці, я вже бачу, що саме ця книжка відрізняється хоча б тим, що тут головна героїня, навколо якої все буде обертатися в цій книжці. Все життя їй казали, що вона слабка і негарна. Все життя за нею доглядали, але не любили. Все життя вона вважала себе зайвою та поводилася тихо, як мишка, щоб не обтяжувати собою родину. Але одного дня раптом все змінилося. Ну і наскільки я розумію, якщо цю книгу порівнюють з «Гронами гніву», то тут буде Велика депресія в Америці і події, власне, під час Великої депресії, хоча це не точно. Я старалася не дивитися відгуки саме на цей роман, тому що, знову ж таки, виходячи з того, наскільки мені подобається тематика, хотілося б повністю його усвідомити самостійно, прочитати і проаналізувати. Я дуже рада, що ці дві книжки нарешті з'явилися в моїй колекції, я дуже довго на них чекала. І хоча вони і трошки відрізняються від інших романів від рідної мови у серії «Суперроман», тут не суперобкладинка, Але вони все одно дуже красиві, вони дуже лаконічні, як на мене, тут немає нічого зайвого на цих обкладинках, і вони будуть прекрасно е, стояти на поличці саме з суперроманами. Ось так. Якщо ви оформляли передзамовлення або просто купили собі ці книжки, також напишіть в коментарях. Ну і звісно, якщо ви їх читали, також чекаю в коментарях, але без спойлерів, яка з цих книжок вам сподобалася більше. Ну а ми з вами рухаємося далі вже, власне, до тих книг, які я собі купувала сама ось зовсім недавно. Тут у мене і детективи-трилери, і трошки фентезі, і сучасна література, все-все-все. Мені здається, що зараз багато хто з вас здивується, коли я покажу наступну книжку, адже цільова аудиторія цієї книги вже давно її прочитала, внесла в улюблені та й забула. Я ще тільки-тільки її собі купила, адже мені здається, до цього часу я якось не доросла до цієї історії, і тут у мене Елізабет Ґілберт та її «Їсти, молитися, кохати». Так, я цю книгу не читала, і я навіть майже не знаю, про що вона. Знаю лише, що тут м, подорож жінки і сповідь цієї жінки під час того, як вона подорожуватиме тими чи іншими країнами. Все, більше нічого про неї не чула. Я лише знаю, що тут буде дуже багато глибоких думок, ну, таких жіночих думок, ну, принаймні я на це розраховую. А якщо ви читали цю книгу, напишіть в коментарях, я знаю, що вона є улюбленою у дуже-дуже багатьох. До речі, з авторкою цієї книги я також зовсім не знайома і починатиму знайомство саме з цієї книжки. Коли я отримала наступну книгу, я в першу чергу здивувалася. Здивувалася об'єму, адже розраховувала, що вона буде набагато товстішою, більшою, а тут така досить невеличка. І зараз мова йде про «Ім'я Рози» Умберто Еко. Це книжка, яку я дуже давно хочу прочитати, особливо після того, як я почала знайомство з Сенсомом та його циклом про Меттью Шардлейка, адже перша книга того циклу була дуже схожа, як мені багато хто писав, саме на «Ім'я Рози». Сенсом надихався іменем Рози. Ну що ж, саме час познайомитися з першоджерелом. Тут, до речі, я перевірила кількість сторінок, ілюстрації, чи всі дні присутні. Так, все тут присутнє. Трошки більше п'ятисот сторінок. Видавництву Фоліо просто вдалося помістити все ось на п'ятсот сторінок. Ну що ж, якщо ви знайомі з творчістю Умберто Еко, обов'язково напишіть в коментарях, яка книга вам подобається найбільше. І якщо читали «Ім'я Рози», то напишіть, чи вразила вас ця історія, як вражає багатьох, чи вона все-таки не така вже й крута, як про неї всі говорять. Я планую цю книгу читати навесні, і, можливо, ми навіть будемо її читати разом з нашим книжковим клубом, бо, мені здається, ось такі історії можна читати і обговорювати, і тим більше тут весь роман розбитий на дні, на сім днів, а це значить, що нам буде дуже зручно її читати і обговорювати. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Telegram-канал, обов'язково підписуйтеся. Це, власне, не просто Telegram-канал, а книжковий клуб, де ми кожного місяця обираємо книгу і читаємо разом цю книгу або книги. Напевно, зараз той, хто підписаний на мене в Telegram, подумав собі: Олесю, а де ж останнє обговорення? Де буремний перевал?
Друзі, я читаю, але читаю по двадцять-тридцять сторінок в день, тому що я не можу поглинути цю історію швидко. Вона виявилася для мене дуже емоційною, м'яко кажучи, від якої просто сіпається око, але обов'язково обговорення буде, все буде найближчим часом. Я вам обіцяю, я книжку читаю уже ось-ось, <laughs> ось-ось. Коли вже вона завершиться? <laughs> Я вже думаю так, коли вона завершиться. Ну і звісно, якщо ви не підписані в Telegram, ви обов'язково також побачите відгук на цю книгу в прочитаному, яке також вийде уже зовсім-зовсім скоро. Ну, а ми продовжуємо говорити про мої книжкові покупки, і наступна книга – це Арчибальд Кронін та його «Три любові». Напевно, якби не спільні читання, я б собі цю книгу в папері і не купувала. А так я вирішила, що хочу мати її на поличках, хочу тут виділяти ті чи інші моменти стікерами, можливо, навіть щось дописувати. Я впевнена, що ця книга, ця історія, вона має якось пройти е, через мене, тому що, виходячи з анотації, я бачу певні моменти, дуже схожі на моє власне життя і на мої погляди на світ, принаймні ті, які були ще там п'ять-сім років тому. Ну що ж, я буду читати і, думаю, найближчим часом вже почну, щоб до кінця цього місяця завершити читання. До речі, мені дуже подобається обкладинка, ця історія про три етапи життя жінки, і я думаю, що ці три ворони таки говорять про щось. Якщо вам подобається творчість Арчибальда Кроніна, напишіть в коментарях, який роман вам подобається найбільше. Мені, напевно, «Ключі від царства», такий нестандартний варіант, бо зазвичай називають або «Замок Броуді», або «Зорі дивляться вниз». До речі, «Зорі дивляться вниз» я до сих пір не прочитала, хоча планую уже декілька років. А от «Ключі від царства» – це та історія, яка запала мені в душу, і головний герой там м-м, клас. Отож, наступна книга – це «Уроки хімії», авторка Бонні Гармус. Про цю книгу дуже багато говорили на закордонному буктюбі. Вона, до речі, отримала премію Goodreads, якщо я не помиляюся, навіть чи виграла, чи просто була е, лауреаткою, я вже не пам'ятаю. І це історія про жінку, яка була хіміком, а далі вона починає займатися іншими справами. І, до речі, хтось каже, що йому не подобається обкладинка, я навпаки просто закохана саме в цю обкладинку. Вона шикарна. Можливо, тому що зараз мені подобається такий вінтажний стиль у всьому, але вау. Я ще, звісно, не читала цю книгу, але я впевнена, що вона мені має сподобатися, адже це не просто прохідна історія про якісь там уроки хімії. Ні, ця історія набагато глибша. Наскільки я розумію, тут знову головна героїня жінка, яка буде боротися за свої права, і таким чином вона буде надихати нас, читачів та читачок, а також відстоювати свої думки та свої права. Ну, не просто так про неї говорять, але видання це таке собі. Мені не подобається вибір шрифту. Ну, що ж, На любителя. А ми з вами рухаємося до детективів та трилерів. Я собі нарешті купила «Останній дім на безпечній вулиці». Мені здається, що всі, хто читають детективи та трилери, вже або прочитали цю книжку, або точно про неї чули, послухали від блогерів, тому що вона була дуже популярною і залишається популярною. Історія нестандартна, незвичайна. І я чула лише те, що до кінця книги ви не здогадаєтесь, що тут взагалі відбувається. Я не читала анотацію, відразу вам скажу, я не буду переповідати, про що ця книга. На ній, до речі, стоїть ось такий значок «Стівен Кінг радить». Він, звісно, радить багато книжок, але деякі з них не дуже, <laughs> не дуже, м'яко кажучи. А от про «Останній дім на безпечній вулиці» я чула лише позитивні відгуки від любителів саме ось такого жанру. І наступна книга – це порівняна новинка Макс Сеек та його «Мисливець на відьом». Я дивилася на цю книжку ще декілька років тому, як тільки вона, в принципі, з'явилася. І мені було цікаво, чим цей письменник відрізнятиметься від інших скандинавських письменників, які пишуть в жанрі трилер або детектив. Я дуже рада, що ка ес де видали цю книжку саме українською мовою, і тепер у мене буде можливість познайомитися з цим твором. І тут уже шрифт інакший, що не може не радувати мене. На обкладинці цієї книги написано, що це напружений скандинавський нуар. Ну і в книжці всього триста шістдесят п'ять сторінок, тому я думаю, що тут буде все дуже насичено і всього відразу дуже багато. Ну а от наступні дві книжки – це ті, які дійсно вже були популярні досить давно, але якось я обходила ці історії стороною. Але після ситуації із Дікером та його правдою про справу Гаррі Квеберта я зрозуміла, що я дарма не читаю таких популярних детективних історій. І не дивлячись на те, що я не перечитую детективи та трилери, я буду колись таки перечитувати, і я навіть буду збирати всі книжки Жоеля Дікера, які виходять зараз і які виходили у видавництві Старого Лева. І зараз я, до речі, активно читаю одну з книжок Жоеля Дікера, мені дуже подобається. І тому я вирішила, що треба купувати ті книжки, які були дуже популярними декілька років тому, можливо, рік, можливо, два. І перша з них – це Джон Маррс та The One Суджені. Книга про те, як знаходили пари за допомогою тестів Д Н К і взагалі, що там з того виходило. Це не детективна історія, наскільки я розумію, це більше трилер та просто така сучасна проза з елементами трилеру. І ще одна книга дуже-дуже популярна була, я навіть пам'ятаю, як звуть головну героїню в цій книзі, Зоя Бентлі. Це «Розум убивці» від Майка Омера. Перша книга із трилогії, наскільки я пам'ятаю, чи три, чи чотири книги про Зою вже вийшло. Три мені все-таки здається. І я пам'ятаю, що в цій книзі Зоя Бентлі буде розслідувати дуже бридкі злочини, які будуть пов'язані із Неважливо. Неважливо, з чим вони будуть пов'язані, нехай це буде <laughs> такою таємницею для тих, хто ще також, як і я, не читав цю книгу. Отож, і «Розум убивці», і «Суджені» – це ті книги, які дійсно були суперпопулярними десь рік-два тому, їх всі читали, але мені все-таки якось до рук вони не потрапляли. А зараз я впевнена, що я прочитаю і, можливо, деякі з них мені навіть сподобаються. Я так бачу, що детективи та трилери вже у мене завершилися. Давайте переходити до фантастики та фентезі. Проте фантастики в мене сьогодні не буде, наскільки я бачу, буде лише фентезі. Першу книгу, яку я буду зараз вам показувати, я навіть не планувала купувати, бо я чула про неї негативні відгуки. Це третя частина одного дуже відомого циклу. І кажуть, що якщо ви прочитали першу, вам сподобалась, читайте другу і все. На цьому крапка. Третю вже читати не потрібно, бо авторка вже там починає вигадувати бозна що. Звісно, я зараз говорю про цикл «Кров та попіл» Дженніфер Арментраут, і тут у мене «Корона з позолочених кісток». Третя частина про маківку. Я не читаю анотацію, тому що я знаю, що от в таких книжках анотація буде спойлерити минулу книгу, тобто другу частину, яку я ще не читала. Перша мені сподобалася, можливо, не на п'ять з плюсом, але тим не менше я повертаюсь до неї інколи думками. Мені подобається ліс, світ, який вигадала Дженніфер Арментраут, а от сама історія маківки, ну, так, не дуже якось. Я буду читати, можливо, із-за другорядних персонажів. Побачимо. Наступна книга також є другою у одному дуже відомому циклі. Це Сара Джей Маас та її House of Sky and Breath. Друга частина із циклу The Crescent City, Місто півмісяця. Я не читала першу частину ще, але я планую читати найближчим часом у цьому місяці. Я вже навіть е, всім сказала, що я буду читати цю книжку. Якщо хтось хоче приєднатися до мене, обов'язково приєднуйтеся. Ну і друга нехай у мене буде просто на всяк випадок, якщо після першої мені відразу захочеться взяти наступну. Хоча частково це правдива історія, <laughs> частково, напевно, ні, в тому плані, що я взяла другу частину, не тільки відштовхуючись від того, що я цьому місяці буду читати першу. Також зовсім недавно вийшла новина від Сари Джей Маас про те, що наступною книжкою, яка буде випущена Сарою, це буде третя частина саме із цього циклу. Я, звісно, дуже чекаю продовження на цикл про Фейру, про кого ж буде там наступна книга. Е, у нас уже з дівчатами є такі е, думки, про що можна буде читати в наступній книгі саме із циклу про Фейру. І е, якщо цикл «Скляний трон», він уже, власне, завершений, проте я його не дочитала до сих пір, то ось цей Сара Маас пише активно. Тому я вирішила, чому б не купувати її книжки з цього циклу також активно. І, до речі, тут м'яка палітурка, проте вона дуже класної якості, абсолютно ідентична якість до ем, Гаррі Поттера від Bloomsbury. Ну, це, власне, Bloomsbury також е, так, Це Bloomsbury, але тут збільшений формат, як ви бачите, і така цеглина добра. Дуже важка книга, дуже. Наступними я покажу дві книжки, які я отримала у подарунок від Святого Миколая. Якось так сталося, що в жодному відео я ці книжки не показувала, лише швиденько в інстаграмі полистала, і я просто не можу не згадати про них. Тут у мене дилогія про шістку воронів. Власне, шістка воронів і е, королівство шахраїв. Перша, друга. Дивіться, які вони просто шикарні. Ці книжки заслуговують на окреме відео, щоб їх там полистати, адже, по-перше, кожна з цих книжок а, має не тільки кольоровий зріз, прекрасну якість, а ще і кольорові ілюстрації в кінці кожної книжки. Я зараз обов'язково вам покажу, як вони виглядають. Тут у нас головні герої, і деяких я уявляла саме так, деякі, можливо, трошки відрізняються від тих, що були в моїй голові. І е, ну, от в другій книзі арт мені не дуже подобається, саме стиль художника, але все одно мені здається, що це таке прекрасне доповнення, просто вау. Окрім того, що ці видання такі якісні, тут ще на початку є автографи авторки, і це не комп'ютерні автографи, а дійсно ті, які вона сама від руки робила маркером. Це відразу видно, тому що в мене є книжки з комп'ютерними автографами, а ось тут дуже приємно, що є автографи Лі Бардуго. Тобто це для фанатів така тема більше, але все одно дуже круто, і було б ще крутіше, якби, можливо, і наші видавництва хоча б потрошку видавали ось такі подарункові видання, саме фанати точно б таке купували. Ну що ж, на цьому з книжками все. Давайте вже відкривати коробку від Owlcrate за січень дві тисячі двадцять третього року. Коли я забрала, то побачила, що вперше коробка сама була трошки побита, і тут навіть така дірка через все. Я трошки злякалася, бо думала, можливо, там пошкодились предмети, але ні. Я думаю, що багато хто з вас уже в курсі. Owlcrate – це американський сервіс книжок за підпискою. І ось в такій коробці кожного місяця вам приходить книга, яка обов'язково буде підписана автором, тобто матиме автограф. Також це буде якесь унікальне видання цієї книжки, зазвичай це новинка. І також в цій коробці є мерч як за різними фандомами, так і за книжками без фандомів. Зазвичай тут у нас Young Adult, фентезі Young Adult, просто фентезі, тобто, наприклад, минулого року майже в кожній коробці там були якісь предмети по Володарю Перснів, або навіть інколи по Грі престолів потрапляють сюди предмети. І ось в цій коробці є аж два ліцензовані офіційні предмети. Давайте вже її відкривати.
А відкривається вона ось так, як бачите, наповнення зустрічає саме так. І це так званий cheat sheet, тобто такий лист, на якому ззаду написано, що тут за предмети і по якій книжці буде той чи інший предмет. Це буде коробка, яка буде присвячена фейрі. І ось там щось уже таке зелененьке є. Це той предмет, який викликав у мене сльози. Я вперше, відкривши коробку, почала плакати, реально просльозилася. Давайте я вам покажу, що ж це таке. По-перше, відразу етикетка The Cruel Prince Bookshop. Окей. І тут сумка. Можливо, хтось з вас скаже: Олесю, скільки вже тих сумок можна? Owlcrate не оригінальні, але ви просто подивіться на цю сумку. По-перше, якість. Це не просто якась сумочка така, як, ну, наприклад, зараз мейкап відправляє, начебто з марлі. Ні, це дуже класна якість. Класна якість не тільки самого матеріалу, а ще і всіх, як називаються ці маленькі штучки. У них є своє слово, просто я зараз знову на емоціях, я його забула. Також тут є всередині кишеньки. Ну і я впевнена, що цю сумку я буду використовувати, але тільки подивіться на арт. Тут написано Грінбрайер та Дуарте, продавці книжок. Тобто це прізвища головних героїв із трилогії про жорстокого принца. Кожна деталь продумана, дуже оригінально, прекрасний колір. І я вже чекаю, не дочекаюсь, коли я буду носити з собою цю сумку. Наступний предмет, який вас зустрічає в цій коробці, це ще одна маленька коробка. Хоча не така вже вона й маленька. Досить важка, і на ній написано Flora and Fae Travel Mug. Тобто тут у нас точно якась кружка, скоріше за все, термокружка. Я вже, звісно, відкривала цю коробку. Та-дам! Дуже класна. Не дивлячись на те, що такі термокружки досить часто бувають у Owlcrate, я минулого року бачила в одній із коробок ось таку, проте ту коробку я собі не купувала, тому і кружки у мене немає. Але ця просто ідеальна. А ще мені подобаються ось такі дрібнички. Знаєте, дуже приємно, що навіть на коробці вони написали, ну, щось типу, якщо ви подорожуєте землями Фейрі і там приймаєте участь у політиці та якихось замислах Фейрі без кружки з кавою, тоді обов'язково вам вона потрібна. Ну, щось подібне, звісно, це такий переклад дуже кострубатий з мого боку, але тим не менше, Ось такі деталі. До речі, я не знаю, по якій книжці зроблена ця кружка. Я обов'язково підставлю ілюстрацію обкладинки. Мені вона ніде не зустрічалася. Якось так. А ми з вами рухаємося далі до наступного предмету. І це, напевно, один з найвдаліших от таких маленьких предметів, які точно будуть використовуватися, ну, всіма, хто отримав цю коробку. Це ось е, такий measuring tape. Е, як воно називається українською?
Мірна стрічка.
Ха. Interesting. Окей. Так от, ось така мірна стрічка дуже корисна у господарстві. З одного боку тут дюйми, з іншого сантиметри. І, блін, яка ж вона крута. До речі, фраза на цій мірній стрічці із книги An Enchantment of Ravens. І це досить популярна книга, яку я також планую читати. Взагалі планую знайомитися із творчістю цієї письменниці. А ми з вами рухаємося до наступного предмету. Ще одна коробочка. Відразу скажу, що цей предмет мені і подобається, і не подобається. І тут у нас ось така акрилова, акриловий світильник, навіть я б сказала. Значить, він працює наступним чином. Тут є підставка, і е, на підставці такий шнур від ю ес бі. Далі ви вставляєте туди акрилову пластинку цю і можете підключити до живлення. Мені єдине, що тут не дуже подобається, це саме, власне, ілюстрація оцих папороті, грибів, там тварина, я бачу, тут є. Коротше, ці всі штуки, звісно, вони якось репрезентують ліс з одного боку, але якби все-таки ця підставка була по, наприклад, двору осені, тоді б окей. А так все-таки, якщо це у нас двір е, мрій, то ну таке, не дуже. Нам дали ще одну чисту ось таку акрилову пластинку, а також е, спеціальну ручку, якою можна намалювати ось це все і потім підставити сюди. До речі, цей предмет ліцензований, так само, як і сумка по жорстокому принцу. А, ну, але він поки що мені подобається із усього, що тут є в коробці, найменше. А що мені на диво дуже подобається, це новий пін із їх нової колекції. Зараз я вам покажу, і ви зрозумієте, про що я. До речі, пін також по книзі «Жорстокий принц». І це ось такий том, який відкривається. По-перше, тут все дуже продумано, а по-друге, я вже знаю, де я його застосую. Я думаю, що я на цю сумку його ось так збоку Причеплю. І взагалі я дуже вчасно прочитала трилогію про жорстокого принца, адже тут аж два предмети відразу по цій трилогії. Я дуже рада, дуже щаслива. Ну і, звісно, книга в цій коробці також присвячена фейрі та цій естетиці, адже обкладинка виконана просто ідеально, підходить саме під коробку і під всі предмети із цієї коробки. Ось так виглядає книга та її суперобкладинка. Проте суперобкладинка – це не найкрасивіше, що є в цій книжці. Ну, по-перше, вона називається The Buried and the Bound, і ця книга буде розповідати нам про певний ліс, і щось там в тому лісі буде відбуватися. Але тільки подивіться на книжку без суперобкладинки. Та-дам! Вона просто геніально оформлена. Навіть якщо вона не буде дуже цікавою, я обов'язково залишу її на поличці і обов'язково без е, суперобкладинки. Вона також непогана, особливо мені ще подобається ілюстрація, так званий Dust Jacket. Ха, дуже схоже на перші кадри із фільму про Фейру. І на цьому, власне, все. В цій коробці було не так багато предметів, як здається, але всі предмети, ну, е, якщо не рахувати оцю акрилову підставку, бо вона мені не дуже сподобалась, а так всі предмети були на висоті, я їх буду використовувати. Я дуже рада, дуже щаслива, що я замовила саме цей бокс січневий, наступний також замовила вже, і він зовсім скоро, в принципі, буде відправлений мені. Просто йде, звісно, він не так швидко, як хотілося б, але то таке, головне, що я отримую. Ну і, звісно, напишіть, який предмет із цього боксу вам сподобався найбільше. Мені найбільше сподобався пін і сумка, звісно. Ну а на цьому саме час завершувати відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро, так що до скорих зустрічей. Па-па!